Департаменту економічної політики Львівської мерії Ірина Кулинич каже, програма, яку запустили у місті, розроблялася близько двох років. Однак час, затрачений на неї, є виправданим. Тепер кожен охочий зможе без проблем здійснити платіж через один з двохсот сімдесяти терміналів чи мережу інтернет. Щоправда, кажуть чиновники, таку процедуру пенсіонери уже навряд чи опанують. Та навіть незважаючи на це, у мерії сподіваються, що постійні черги поблизу кас все одно зникнуть.
Мешканець повинен вибрати для себе вигідний варіант оплати. Тобто, якщо молодий чоловік чи молода сім'я, вона цілий день працює, вона користується всіма новітніми технологіями, їм зручніше буде здійснити оплату чи через термінал, чи через інтернет, тому що магазини працюють зазвичай до десятої години вечора, а банківські установи, вони закінчують роботу швидше, і щоб не стояти в черзі, він підходить до терміналу, здійснює оплату.
Цікаво, що за допомогою нової системи у Львові можна буде оплатити, скажімо, квартплату за квартиру, що знаходиться в інших містах області. Жодної комісії за таку послугу теж не братимуть. Єдиний недолік, що сплачуючи через інтернет, користувач не отримуватиме квитанцію. Її зможуть вислати тільки за додаткову оплату – п'ять гривень.
Ну, тут ще є інша система. Якщо у вас знімають е, з- гроші з карточки, ви можете звернутися до банку і віднайти гроші. Це не, не є такі, що пропадуть гроші. Тобто, фактично, система повинна е, вам е, за декілька хвилин, ну там, можливо, ще зараз е, на даний момент е, вони тільки почали працювати, не дає того. Але я думаю, що це буде на протязі кількох хвилин. Ви можете зайти в систему і побачити, чи зарахувався платіж, чи не зарахувався.
Окрім цього, до кінця року у мерії планують запустити цілий комунальний портал, який спеціалізуватиметься суто на платежах. Відтак там можна буде здійснити оплату ще за електроенергію та газ. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.